Колишній командир батальйону Айдар, нині Мародер, людина, яка віджимає бізнес, займається релідерством, працює на російській спецслужбі, людина, яка зрадила батьківщину, зрадила своїх виборців. Ця особа отримала мандат народного депутата України від радикальної партії Олега Лешка. Він став тушкою, він зрадив виборців, він зрадив партію, і тому він повинен скласти мандат. Сьогодні він за гроші увійшов до олігархічної групи воля народу під керівництвом Єреміль. І ми запропонували йому скласти мандат. В парламенті тушки Мельничука не білі. Ганьби, яка була в парламенті минулого спекання, питання, коли регіонали скуповували депутатів, ми не дозволили. Той, хто зрадив виборців. Він не має права мати мандат. Якщо він зрадив виборців, якби в нього була хоча б крапля офіцерської честі, то він би склав би мандат, а не тримається за нього як воша за кожухка, бо прикриває за депутатською недороканністю злочини, які він вчиняє, використовуючи статус народного депутата України. Зокрема, викрали колишнього генерального директора Укстир Лабуніна, якого переховують сьогодні за гроші. Захопили фабрику в Житомирській області. Палячини під Міністерством оборони, захоплюють Міністерство оборони. Це злочин, це зрада захоплювати Міністерство оборони під час війни, під час військової агресії Росії. Так Тому... що ж ви його в список брали, Тому як він ця... був такий хороший перед Тому виборами? Ця людина, ця людина має скласний мандат щодо того, чому ми брали його в список, бувають помилки і в мене. Я жива людина, і я теж можу робити помилки. Скажіть, пожитися сьогодні.